Всем привет.
Ми йдемо з Андрушею до зубного.
Нова.
У нас сьогодні прийом. У нас ось трошечки сніга випало.
Да. Да.
І так, з утра трошки морозець бере.
Да. Там не страшно.
Ну, все нормально буде. Ось тут трошки вище піднялися. О, так вітер такий прохладненький, мороз сьогодні. Да, Андрюша, тобі холодно? Да, чуть-чуть в ручки, да?
Да.
А у нас ще тут недавно ураганіще таке було.
Да.
Вітер такий був. Зараз вам покажу. Дерева попадали. Ось. Дерева попадали. Тут уже некоторі пообрізали. А там ось геть ось забор аж сломався до корня. Тут уже некоторі пообрізали дерева. От геть похилили, зараз вам покажу. Дивіться. Геть ось некоторі дерева похилили. Так, ми вже з Андрюшею почти дошли. Це ось здання. Ось тут так красиво ось. Краєвид дуже красивий.
Мам, а может потом
Красиво, да, Андрюшка?
Да.
Боїшся спускатися?
Да.
Не бойся, держися за перилку.
Я просто думаю, она не
Красиво. Угу.
Ну, дерево может.
Андрюхой дошли. Давай, давай, заходь. Роздягайся сразу. Ми вже з Андрюшею побули на прийомі, все нормально, да?
Да.
Андрюші дали, покажи, що тобі дали. Машинку.
Смотрите, такая красивая.
Да, яка і що ще дали? І дали, покажи. Ось такі конфетки дали.
Ой.
Ось покажи, що тобі ще дали.
Вот.
Ось. Такі, да, для зубків.
Вот.
Да, жвачки дали, спеціальні штучки для зубчиків. Потім йому обмазали спеціальним захисним кремчиком. Тепер тут треба трошки подождати, щоб не кушати, да? Потім зможеш їх кушати.
На.
Все нормально було, да?
Да.
Ми вже з Андрюшкою додому доходимо.
Тут уже фіни поукрашали дома. Це вам надо вечером показать, там звездочки. Хто сердечко на окошке вішає. Ангели таке. І в них тут а, под Рождество в пам'ять про смертних вішають отакі там фонарики. Може, як я вам побачу, то я вам ближе покажу фонарики. Ось там у нас озерце, таке небо розовате. Ми вже з Андрієм вдома. Ось це ми так поставили ёлочку, красили її, ось верхушечка. Ближе вам покажу ось игрушечки. Я вже і клеточку поміняла в попугайчиків. Зараз вам покажу, ось сидять собі спокійно. Я вже стірку поставила другу. Ось я вам покажу. Звездочку ось повісила, вернее, сніжиночку. У нас уже сонечко вийшло, бо було холодно. Я вже стірку ось поставила. Другу, так. Це мені подарили на день народження мама з дітьми такі цвіточки, гвоздички розові. Ось зараз вам покажу. І ось такі жовті.